Вчителю Івану Колосовському йде шістдесят восьмий рік. Він втратив зір у тритижневому віці, проте життя веде активне. Щодня їздить по справах містом, проте на його білу тростину увагу звертають нечасто. Тому цей день, каже, своєрідне нагадування.
Тим людям, які повинні подумати про те, що поруч з ними йдуть незрячі, і що зовсім не коштує ніяких грошей перейти, допомогти перейти вулицю, або сказати, куди вам пройти, або сказати в магазині, може, вам щось потрібно знайти.
Часто його, розповідає, нібито не помічають продавці у магазинах. У громадському транспорті зупинки оголошувати почали лише недавно. А самі маршрутки та тролейбуси часто зупиняються посеред дороги. Та такі незручності, говорить Іван Колосовський, не смертельні і звертається до таких, як сам.
Не падайте духом, не думайте, що якщо ви втратили зір, то ви вже втратили все, втратили життя. Людина в один момент, втрачаючи зір, відчуває: Боже, як же ж я буду жити? В мене в очах темно, я нічого не побачу, нічого не відчую. Ні, це нічого, це все проходить.
Андрій Стахів вісім років тому втратив зір через нещасний випадок. Згадує, що було найважчим.
Ходити, сидіти без роботи. Найважче.
Він привик завжди бігати постійно в роботі, в роботі, а тут раз таке сталося і вже все. Але, як мама розказувала, приходили друзі, допомагали йому, підтримували його. І він так, і, як кажуть, став повноцінною людиною, просто то, що не бачить.
Саме підтримка друзів та рідних дозволяє жити нормальним життям. Сліпі та слабозорі люди багаті на таланти. Вони стають дипломованими спеціалістами, перемагають на конкурсах, закохуються, одружуються і народжують дітей. І просять зрячих звертати на них увагу, адже світ може раптово перестати бачити будь-хто із нас. Сьогодні вперше в історії нашої держави із Міжнародним днем білої тростини незрячих України привітав президент. Тепер, сподіваються, у Тернопільському товаристві сліпих, можливо, в Україні нарешті візьмуться вирішувати і їхні проблеми.